Найщиріші вітання поціновувачі контенту мого каналу, каналу Олександра Мусієнка. Дякую, що дивитеся, дякую, що пишете ваші коментарі, побажання, все бачу, все, за все вдячний. Щиро вдячний за слова підтримки і теплі слова. Так само і за критику, вона теж конструктивна і корисна. Ну, а тим, хто просто пише якісь образи, ну, це просто говорить про певний рівень. Ну, і треба розуміти, що набираючи популярність завдяки вам, шановні підписники, уже як кістка в горлі стаєш російським пропагандистом, окупантом, тому це можна сприймати як визнання, коли їхні боти час від часу навідуються на канал. Отже, в п'ятницю двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року я обрав досить цікаву тему, яка пов'язана з сьогоднішніми подіями, яка пов'язана із візитами міністрів оборони Британії та Франції, а також генерального секретаря НАТО до Києва, що відбувся, ці візити відбулися двадцять восьмого вересня. Що це нам все говорить і про що ці візити, тому що досить багато я бачив публікацій в ЗМІ. Ну, ясна річ, про подальшу підтримку України це зрозуміло. Партнери декларують її. Генеральний секретар НАТО озвучував мільярдні пакети, які залучаються в оборонну промисловість Європи і Заходу з метою нарощування виробництва снарядів, боєприпасів і зброї. Тобто це буде відбуватися. Інвестиції пішли і потяг став на рейки. І е, оборонна промисловість, індустрія буде працювати. І це він вірний індикатор того, що партнери е, мають намір нас в подальшому підтримувати. Нічого не зміниться. Питання, е, скажімо, для тих скептиків, хто каже про те, що, <clears throat> даруйте, мовляв, це, скажімо так, нічого не має значення, все одно пакети падатимуть. Ну, зрозумійте просту річ, коли в бізнес-процесах таких масштабів інвестуються мільярди і є зобов'язання закуповувати, крім того, що було вже передано Україні, щоб на склади собі завести, ще й підтримувати далі Україну, то це так не працює, що просто раз і забули, і все, і перестали підтримувати. Будуть. І це дуже важливий аспект. Там питання П П О обговорювали, питання продовження навчань українських військових, наступні пакети. Але ще дуже цікаво, на що я би хотів звернути увагу, тому що це принципово важливий момент, на який у нас менше уваги звертали. Справа в тому, що двадцятого вересня цього року розпочався візит, який відбувався до Франції, короля Сполученого Королівства Чарльза третього. Він відвідував Францію, йому це був не одноденний візит, там була широка програма така, Зустріч із французьким президентом, виступ в парламенті, прийом на надзвичайно потужному рівні, екскурсія від президента Макрона, демонстрація реліквій, регалій, тобто прийом на надзвичайно високому рівні. І от король Чарльз третій, виступаючи перед обома палатами парламенту французького, сказав наступні слова. Я процитую за цитату, яку наводить за Huffington Post. Отже, король високо оцінив відносини Франції та Британії та їхню здатність протистояти світовим викликам, включаючи війну в Україні. І він сказав французьким законодавцям, що партнерство між двома націями залишається абсолютно життєво важливим, оскільки разом ми протистоїмо викликам цього світу. Сполучене Королівство буде одним з найближчих союзників і найкращих друзів Франції. Наша рішучість і наш альянс важливіші, ніж будь-коли. Разом ми непохитні у своїй рішучості, щоб Україна перемогла і щоб наша заповітна свобода перемогла. Тут би я хотів сказати, що заповітна свобода тут можна сприймати і перекладати як заповітні цінності, наш спосіб життя, наше домінування, домінування наших цінностей. Це дуже важливий аспект. двадцять перше вересня. Візит розпочався, який має історичні аналогії, я зараз поясню чому. двадцятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року в ході Кримської війни англо-французькі війська перемогли російські, а облога Севастополя розпочиналася десь приблизно в цей час, тисяча вісімсот п'ятдесят третього року. двадцять першого вересня, в той час, коли король виголошував промову перед французькими законодавцями, пролунали вибухи в окупованому Севастополі, ймовірно, від британської ракети Storm Shadow, запущеної українською авіацією. Це просто отак все іде в один ряд, щоб дещо було зрозуміло. Я починаю з символізму, з дат, із історичних паралелей і аналогій, тому що візити монарха, візити на такому рівні, які мають неодноденну програму, з виступами в парламентах, ще й з такими промовами рішучими, це все не просто так. Це не просто слова, це про змісти, це про сенси, це про символізми, це про історизм, історичні паралелі. Що таке історія для Британії, для Франції, я думаю, годі пояснювати, тому що це надзвичайно важливий аспект, і вони на це зважають, вони над цим розмірковують. І, до речі, історичні процеси, тяглість історичних процесів, вона також впливає на міжнародні відносини. І, зокрема, на російську агресію проти України багато речей.
Тобто Захід теж розуміє, що є шанси змінити, є шанси нарешті знищити цього агресивного монстра російського, коли тим більше Росія сама підставляється, сама своїми недолугими діями, сама своєю непродуманою стратегічною злочинною політикою підводить себе під удар. Чому ж цим не скористатись, як колись скористалися в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році в ході Кримської війни англо-французька коаліція. Щоправда, потім а, таки а, зменшили деякі умови щодо Росії, але флот потопили. До речі, висадка десанту відбувалася в Євпаторії, де тоді, на думку коаліції, найкраще було це зробити, обійшовши Севастополь. Згадайте світлини, відео з супутника, як на пляжах Євпаторії, зокрема, є окопи, бліндажі. Будь ласка, подивіться, це є в вільному доступі в мережі. А чому раптом? І мене часто запитували наші ЗМІ, інші, іноземні, а чому ж там? Що це? А тому що в Росії остерігаються і розуміють, що висадка десанту – це можливо, це те, що може бути. І недаремно остерігаються, тому що і за моєю інсайдерською інформацією, і за тим, що я аналізую зі своїми колегами, питання і можливості висадки десанту, зокрема за підмогою наших е- партнерів по коаліції Франції, Британії, можливо, так само Нідерландів, і не тільки, це питання на порядку денному. Я хочу нагадати, що не так давно у повідомленнях в англійських ЗМІ чітко писалося про те, що Британія готує українців до того, щоб бути задіяними до висадки десанту з моря. Ці підготовки проходять в Британії. Загалом у нас різних підрозділів з минулого року вже підготовлено майже двадцять чотири тисячі особового складу, це різних підрозділів на території Сполученого Королівства. Тобто це те, що нам уже забезпечено і буде забезпечуватися. І зараз продовжується навчання, вони продовжуються в Британії, так само зараз наші сапери активно навчаються в Польщі, де їх навчає британська, канадська місія. Тобто цей процес, він триває. І коли я кажу про експедиційні корпуси, які стануть можливими, це не є неможливо. В певний момент це може бути, де спільно з українськими підрозділами будуть британські і французькі. Не обов'язково з розпізнавальними знаками. Хай потім доведуть, що це не інтернаціональний легіон, а пряма інвазія НАТО. Це ще треба довести. А як доведуть, то що? Втратять все одно. Тому е, дуже важливо над цим розмірковувати і рефлексувати. Я би хотів звернути увагу також на те, що від самого початку е, Британія формувала певну чорноморську доктрину.
Річард Мур, нинішній директор зовнішньої розвідки Британії Мі шість, він був послом Британії в Туреччині. Він дуже добре розмірковував над геополітикою, над розумінням і над важливістю Чорноморського регіону. Я хочу нагадати, що, в принципі, Мур є одним із таких мозкових центрів в геополітичному сенсі над тим, як зменшити впливи Росії і домінування в Чорному морі. І саме він був призначений на посаду. Ще раніше він був відкликаний з посади посла, і його призначили директором зовнішньої розвідки. До речі, з ним під час одного із візитів до Сполученого Королівства мав зустріч український президент Володимир Зеленський. Тоді говорилось про те, що мова могла йти про боротьбу з корупцією, про боротьбу з агентурою зовнішньою. Я не виключаю, що це було на порядку денному, можливо, і не безпідставно. Але питання, я думаю, вони стосувалися ширшого, більшого масштабу. Я про це говорив в ефірі українських телеканалів ще тоді, що виробляється геополітична доктрина, чорноморська стратегія, яка буде, скажімо, мати підстави і змісти протидії стримування Росії в Чорному морі. Ну, а зараз, коли Росія здійснила повномасштабне злочинне вторгнення агресивне в Україну, веде війну, вочевидь, зараз ще більше підстав говорити про те, що буде просто звільнено військовим шляхом, а Чорноморський флот буде потоплений. Це щодо Криму. Тому це ось ці важливі речі, над якими треба рефлексувати і думати. Історія, історичні паралелі дуже-дуже зараз доцільні. Воно прямо все на поверхні. А згадайте ще один випадок. Чий корабель в червні дві тисячі двадцять першого року пройшов біля узбережжя Криму, коли було задекларовано про те, що Крим – територія України і спокійно це територіальні води України. Це було повідомлення Міністерства оборони і закордонних справ Британії. А корабель був «Дефендер», за яким не могли, який не могли догнати російські там катери, еф ес бешні і інші. Це був «Дефендер». Це були британці, які здійснили цей прохід. Кількість навчань, які збільшувалися в Чорному морі і на півдні України, якраз де лідируючу роль це до повномасштабного вторгнення відігравали британці, американці, французи. Французькі війська, які присутні зараз в Румунії. Чим румуни так само пишаються, що наряду з американськими є французькі війська. Так само, саме в Румунії. Хто вперше надав ракети, які здатні вражати військові об'єкти окупантів в Криму? Британія, Storm Shadow. До них приєдналися Франція, Scalp G. Ми чекаємо нарешті, що і нам нададуть наші партнери Тауруси німецькі. До речі, німці дають надводні дрони, це в одному із пакетів допомоги, це теж про Крим. До речі, про надводні підводні дрони. Франція має розробки, і не виключено, що вже досить серйозно нам допомагає просуватися в цьому і в спільному виробництві. Тому в будь-якому випадку це сигнали про те, що Крим Росії не залишить. Крим буде український, і там не буде бази Чорноморського флоту Росії. Там має бути база Британії, Франції і, можливо, Сполучених Штатів спільно, тобто наскільки вони. Або просто а, база НАТО мультифункціональна, де будуть різні контингенти. Ну, я думаю, що британський, французький, американський – це найімовірніше. І за цих умов, звичайно, ми можемо, ми маємо Південний фронт зараз, де наші сили прориваються в районі Вербового, Новопрокопівки, мета вийти на Токмак, Мелітополь. І я думаю, що це буде успішно, попри всю складність і всі інші проблеми. Але те, що нам буде активніша допомога щодо операції в Криму, це вже очевидно. І це зрозуміло. І коли я казав про експедиційні корпуси, це теж не виключено. Це теж готується. Тому на місці е, ворога, їхнього там правління, Путіна, я вкотре задумався над тим, що ось ця стратегічна помилка, вона призведе до незворотніх наслідків. Що свобода, цінності Британії, Франції, українські цінності, які для нас спільні, вони зрештою будуть домінувати і в українському Криму, і на інших територіях. Тому що в цьому нам буде повна підтримка, у мене немає жодних сумнівів, і візит короля Чарльза третього до Франції, візит генсека НАТО Столтенберга і міністрів оборони Британії і Франції якраз в цей час це чітко підтверджує. І продовження ударів по військовим об'єктам ворога в Криму, які будуть наростати також. Тому разом до перемоги. Слава Україні!